Що я готувала цього тижня? Фрикадельки в сметано-грибному соусі. От вони як виглядають божественно, такі вони й на смак. Маленькі вершкові ідеальчики. Салат з креветками і авокадо. Відмічу незрівнянну подачу. Може здаватися, що зробити таке обрамлення з авокадо – це щось на професійному. Але ні. Я робила вперше і, як бачите, авокадо виявляється дуже слухняним. Шаурма з кебабом. Кебаб я купляла готовий, а далі діло за овочами і соусами. Повторювала цей рецепт три дні поспіль, бо ну дуже смачно. Яблучний пиріг без борошна. Він доволі довго випікається, але результат того вартує. Наче мармелад. Дуже ніжний і майже безгрішний десерт для тих, хто худне. Минтай з креветками у вершковому соусі. Знайшла минтай без глазурі, і це справжня насолода. Біла вершкова риба, дуже м'ясиста та текстурна. Буду повторювати цей рецепт ще не раз і вам рекомендую. Міні-піци з булочок. Звичайні бургерні булочки з супермаркету, а далі робимо отвір і наповнюємо смачненьким. Наскільки я байдужа до такого роду фастфудів, але ці зайшли на всі десять з десяти. Ці рецепти вже у профілі. Якщо добірка зайшла, підписуйся, у нас ще точно багато спільного.